Мережі, чиї вони зараз?
Ну, які ці? Ніхто фактично не робив інвентаризацію мереж. Якщо ми говоримо про другу нитку газогону, то вона у власності територіальної громади. Передана на обслуговування ПАТ «Чернівцігаз». В цьому рішенні, ну, я так, знаєте, я його підтримав абсолютно, і це моя позиція, що майно громади має працювати на громаду, або громада має на цьому заробляти, або як мінімум менше витрачати, якщо вже вкладені сотні мільйонів гривень в ці мережі. Але я бачу так по обговоренню, то, що було прийнято сьогодні на сесії, то воно унеможливлює взагалі виконання цього рішення і дає величезні підстави ПАТ «Чернівцігаз», звернувшись до суду, в судовому порядку це рішення поламати. В рішенні вказані не ті, ви чули, при обговоренні депутати самі говорили, самі визнають, що вказані не ті об'єми, да, не та довжина мереж, не та вартість мереж. Незрозуміло все ж таки, що ми з ними будемо робити. Це газове господарство надзвичайно складне. Ми повинні створити комунальне підприємство, чи ми повинні чітко розуміти механізм потім передачі на конкурс, да? Чи, ну, хто має обслуговувати? Прийняли рішення передати на баланс департаменту. В департаменті працюють чиновники, там жодна людина не має газової освіти, да? Умовно кажучи, там, транспортування, обслуговування газових мереж. Ну, прийняли, далі будемо розбиратися. Робочу групу я вчора создав, яка мала, в принципі, фахово це питання вивчити і підготувати правильний проект рішення, яким би ми чітко розуміли, куди ми рухаємося і що ми з цього маємо.
Ну, попри це рішення, робоча група буде працювати?
Робоча група, безперечно, буде працювати, повторюсь, ну, рішення поки що не зрозуміло, як виконати.
Але воно має стати зрозуміло фактично за 2 місяці, правильно?
Ну, щось таке наприймали. Побачимо ще, коли стенограму піднімемо.
А про ці кошти, які прийняли забрати на обслуговування мереж, 400 мільйонів, так, розкажіть.
Ну, сесія приймала вже таке рішення. Це знову ж таки дали можливість, смішали грішне з праведним. Да? Дали можливість, рішення, як називається, про передачу газорозподільчих мереж. Да? Включили туди питання по інвестальянсу, яке вже в судовому порядку вирішується. Тому, знову ж таки,
Ну, простіше, можете пояснити городянам? Тобто газові мережі забрали, скільки потрібно коштів, щоб їх обслуговувати?
ще ніхто нічого не забрав.
Не забрали.
Ще ніхто не знає, скільки коштів треба для їх обслуговування.
Поясніть.
І більше того, ці всі речі регулюються державою. І навіть якщо підприємство буде комунальне, то воно буде нести видатки на обслуговування цих мереж. І ці видатки все рівно в кінцевому результаті ляжуть на споживача.
Тобто фактично в місті потрібно створити ще одне комунальне підприємство, яке би мало обслуговувати.
Ще одне комунальне буде займатися газовими мережами.
А що людям це дасть, якщо таки буде створено це комунальне підприємство? Що громаді це дасть?
Ну, не знаю, ніхто ж не рахував. Розумієте, от в чому проблема, що треба було спочатку рахувати, що воно надасть. Воно, по факту, я як економіст розумію, що якщо ми створимо своє комунальне підприємство, то це може призвести до того, що вартість транспортування, вона підвищиться. Тому що одна справа, коли є ПАТ «Чернівцігаз», який обслуговує там десятки тисяч метрів погонних мереж, а інша справа, ми створюємо комунальне підприємство, яке буде обслуговувати там 10 тисяч чи 20, накладні видатки на адміністративний персонал, отримання ліцензії, обладнання, техніку спеціальну, яку треба буде купити, вони можуть призвести до того, що вартість ще тільки збільшиться. Но це ніхто не чує, що треба сісти за місяць, чітко порахувати і приймати рішення зважено і це. Ну, місяць-два.
А хто в цій робочій групі? От хто?
Керівники фракцій, представники департаментів.
Це